Вітаю всіх шанувальників проекту «Холостяк» та новин шоу-бізу. Нещодавно в мережі з'явилося нове інтерв'ю однієї з учасниць минулого сезону Оксани Шанюк, яка теж розповіла декілька цікавих деталей про проект, які значно доповнюють реальну картину. Але перш за все глядачів цікавить, чим закінчився конфлікт з Софією, який виник після слів Оксани, що у дівчини були стосунки з одруженим чоловіком, який був не тільки старше неї, а ще й мав вагітну дружину. Софія усіляко відкидала ці звинувачення і навіть погрожувала подати позов до суду за поширення неправдивої інформації. Як зазначає Оксана, вона не думала, що суперечка з іншою учасницею розкрутиться до таких масштабів, і намагалася вирішити ситуацію ще під час зйомок в проєкті. Я підходила до редакторів і казала: «Давайте я з нею поговорю. Нічого страшного ж не сталося. Я не засуджую її. Я завжди стану на бік жінки. Тут питання до чоловіка. Це жесть», зазначила Оксана. Однак поговорити з Софією їй не вдалося, оскільки майже відразу після конфлікту дівчина вирішила самостійно покинути проект. Але попри всі слова Софії, що вона буде доводити свою честь і гідність в суді, Оксана в інтерв'ю зазначила, що нещодавно їй прийшов лист із повідомленням, що позов залишили без розгляду. Дівчина впевнена, що таким чином Софія просто хотіла привернути увагу до себе та підвищити свою популярність, оскільки зрозуміла, що не зможе конкурувати з іншими учасницями. І якщо чесно, то така поведінка Софії дійсно викликає підозри, що не все так, як вона зазначає. Якщо їй нема що приховувати, вона навряд чи б так гостро реагувала на слова суперниць на проекті, особливо враховуючи конкуренцію між ними. Тим більше дівчина сама зазначала, що часто стикається з хейтом із-за перемоги на конкурсі краси, а тому цілком могла навчитись абстрагуватись від негативу. Але, як ми бачили в одному з випусків, ця тема її сильно зачепила. Також цілком можливо, що це дійсно була спроба підвищити власну популярність, адже про цей скандал продовжують говорити навіть після фіналу. Більше того, напевно, багато глядачів помітили різку зміну поведінки Софії на постшоу. Спочатку вона в істериці покинула студію, ледве стримуючи сльози, а через декілька хвилин повернулась радісна із усмішкою на обличчі, наче нічого не було. Але повернемось до інтерв'ю. Оксана також розповіла своє враження про головного героя минулого сезону – холостяка Тараса. За її словами, до початку зйомок він їй здавався впевненим і серйозним чоловіком, який хоче побудувати родину. Однак на проекті чоловік часто закривався і взагалі не запам'ятовував деталі їх спілкування, що викликало розчарування. І з огляду на все те, що стало відомо після фіналу, то це і не дивно, адже весь минулий сезон просто акторська гра холостяка, а не спроба знайти своє кохання. А що думаєте ви, шановні глядачі, про інтерв'ю Оксани Шанюк? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.